На війну, а тут, каже, отаке о.
Хочу воювати, ну ви молодці.
Та наскільки можна договоритися?
Це точно. А що це з неділі якось стало менше чи ніхіра?
Воно вже. Ні. В неділю в дванадцять вроді би перемир'я. Я, во- я от був на цьому, на позиції.
Да, да. Позиції.
Е, в дванадцять е, отстрілялися ми десь в одинадцять з чимось була цель, ми отстрілялися. Вот. І притихло. Но міномет отут крив. Вот, е, взриви мінометні були. І е, гради ложились, оттуда теж крили гради, ну далі, десь е, кілометрів е, п'ять-сім.
Ага.
Ну, міномет тут ложились міни десь кілометр полтора. От, по, по цьому.
Вже після півночі.
Після цілу ніч, оце ці, цілу ніч, цілу ніч, цілу ніч нам целей не давали.
Цілу ніч.
Вот. е, А потім я уїхав е, десь в, об- в обід, да?
Да, десь так.
Вот я уїхав і ось е, передали по рації, що піхота просить підтримки, що давайте, давайте, тому що вони лізуть танками і, і, і все. І вже тоді стріляли.